Ми з вами знаходимось в новому вагончику Укрзалізниці. Цей вагончик сьогодні поїде першим рейсом, а зараз у вас uh, behind the scene tour. Ви можете подивитися залаштунково, як він виглядає. Тобто тут перше, що кидається в вічі вже в коридорі, абсолютно нове освітлення.
Багато автоматизованого, опалення автоматизоване, можна виставляти температурний режим в автоматичному стані. Є холодильники, є мікроволновки. Чим новіший вагон, тим легше нам працювати, тим він тепліший. Чудово працювати тоді з пасажирами, менше дорікань до, ну, від них, більше контакту, більше дружелюбності, більше приємної подорожі.
Цей вагон на вісімдесят п'ять відсотків це українське виробництво. Середня вартість вагону десь приблизно сорок один — сорок чотири мільйони, в залежності від моделі вагону. Ну, я би сказав так, що це десь в два-два з половиною рази дешевше, якщо б ми цей вагон придбавали десь за кордоном.